Фух. Що?
Зібрався?
Да, ну, до, дозбіруюсь, дозбіруюсь. Нічого не забути. Як завжди. Другий день чемпіонату Європи закінчився. Ой! Ми з велотрека йдемо. Я сьогодні більшу частину дня на велотреку а, дивився. А взагалі, взагалі цікаві події тут відбуваються. Взагалі другий день. Ми перший день толком не знали, що записувати, тому що давай я буду знімати, у мене довші руки, у мене довші руки просто.
Давай, ти будеш знімати.
А ми перший день не знали, що взагалі ми будемо знімати, тому що що нам можна знімати, нам треба було спочатку отримати акредитацію, і в нас, до речі, з акредитаціями були, були невеличкі проблеми. Давай сюди, сюди буде ближче вийти, а туди на вихід.
Ну, давай.
У нас були трішечки проблеми з акредитаціями.
Вибач, поки ми не пройшли, хочу показати це те, що мене найбільше сьогодні вразило. Подивіться, це просто uh, top level sustainability. Вони навіть ось ці букети переможцям дають з таких от вазончиків, які можна потім посадити і не викидати в смітник.
Угу. Да, це круто, це круто.
Респект. Це взагалі sustainability, це один із таких а, слоганів, мабуть, цього чемпіонату, про що ми вам детальніше розкажемо в Олімпія парку. А зараз, зараз давай все-таки про цю локацію.
Да. Да, ні, ну давай спочатку про Олімпіапарк. Ми в Олімпіапарку розпочинався наш чемпіонат, ми туди...
Давай про Олімпія парк. Наш шлях, ми туди пройшли за якраз таки цими багатостраждальними акредитаціями, які ми нарешті вчора отримали. І дійсно ми не знали, за таким в перший день ми ще не знали, де нам, куди можна, що можна знімати, і взагалі які в нас є доступи. Насправді все виявилось простіше, ніж ми собі думали. І як вчора мені сказав один з організаторів, навіть ось ця, ось ця локація кілька днів тому тут не можна було уявити, що тут буде відбуватися подія такого масштабу, ще далеко не все було готово, не говорячи вже про якісь там технічні моменти, що там не працювало, паролі, <laughs> Wi-Fi і, і так далі. Але зараз насправді тут все дуже класно і...
Да, да, все дуже класно. У нас сьогодні другий змагальний день. Ми вчора також тут були на велотреку. Давай з цієї сторони стану, тому що на велотреку вчора розпочали змагання, але там були кваліфікації. Сьогодні вже були перші шість фіналів, а, але день розпочався в мене то з велотреку, потім продовжився в чимось. Ти, ти де була? Ти куди поїхала зранку?
Я поїхала в центр міста на Königsplatz, Королівську площу, яка, знаєте, якщо загуглити взагалі її, то ви бачите такі картинки, як ніби з античної Греції, але зараз це місце неможливо було впізнати. Це якийсь такий, не знаю, молодіжний фестиваль, адже ці всі колони, вони заставлені скеледромами, і там відбувається просто, просто Тут це свято, фестиваль і дуже крута атмосфера. Народ розважається, народ тусується, народ дуже сильно підтримує спортсменів, які там долають якісь нереально складні дистанції. І це дуже взагалі, це дуже атмосферно, це дуже круто. Єдине, що, ну, можна там справді за цілий день, такий сонячний, серпневий, можна, якщо не використовувати сонцезахисний крем, то так добряче підгоріти. Але там дійсно було гаряче, але гаряче за рахунок того, що дійсно було дуже-дуже круте видовище.
Ну так, я як на це дивлюсь, ці спайдермени, які там лазять, це просто щось нереальне. А фінали там завтра перші будуть. Наші спортсмени стартували не найпрекрасніше, але двоє дівчат кваліфікувались до півфіналу. Завтра будуть намагатися в півфіналі вийти в фінал. Про це ми якось більш детально вам розкажемо.
І, можливо, навіть з місця події.
Можливо, неможливо, а точно з місця подій покажемо, що там відбувається взагалі, можливо, поспілкуємось з нашими скалолазами. Напевно, так правильно їх називати, так, нам туди і в сторону парковки.
Нам туди, але там вже, мабуть, не буде нічого. Ну, тут і так, насправді, вже нічого не видно, адже вже сонце зайшло, <laughs> день закінчився, нічого страшного.
Нічого страшного, йдемо по дорозі там поговоримо, нам недовго так розповідати залишилось. Ще змагання тут з веслування вже розпочали, завтра з тенісу настільно розпочинається. Багато чого. Я перших два дні, ми з Інною взагалі перші два дні свої сконцентрували увагу на велотреку, який тут відбувається в цьому виставковому центрі.
Я знайшла нам локацію, пішли ось туди.
А, ну там дуже багато волонтерів п'ють пиво. У них закінчився робочий день, вони п'ють пиво. А, але його треба десь там брати.
Їм можна, а нам...
Я вже розповідав в одному з відео для Суспільного, що тут з десятої ранку люди приходять, починають пити пиво. І це весело. Так ось, в велотреку було все ок. Шість медалей сьогодні розіграно, дві медалі німецькі збірні взяли жіночі, і тут просто двічі грав гімн Німеччини. Дуже багато емоцій.
От мені подобається цей фон, давайте.
Давайте, давайте. Е, да.
О, тут кльово.
Дві медалі німецькі збірні взяли, місцеві спринтерки, просто супер емоції, повні трибуни. Дві медалі взяв француз Бенджамін Тома, одну в гонці переслідування командній, одну в особистій гонці з очками. Супер золото нідерландців у командному, у командному спринті. Сенсація, норвежка виграла жіночу гонку на десять кілометрів. Було багато що цікаво, вдалося поспілкуватися з нашими. Спочатку дівчата, які п'яте місце посіли у командному спринті, одного місця не вистачило їм. Мали бути шостим, але дуже-дуже-дуже така неприємна аварія сталася у британок. Британки не фінішували, тому наші закінчили п'ятими в одному місці від, від боротьби за медалі. Але дівчата молодці, це в них перший старт в такому складі, і вони налаштовані дуже-дуже якісно.
Ой, дівчата, ну що, вітаю з результатом. Розумію, що ви говорили вчора, що постараєтесь покращити, покращили на дві десятих. Що пішло так, що пішло не так?
Ми перший раз зібралися ото втрьох, тому ми будемо далі працювати, щоб виступати краще. Це наші перші змагання такі. Командні. В команді, так.
А взагалі, як було тренування? Хлопці вчора розповідали, що вони тренувалися в Литві, і, в принципі, в них часу було достатньо. Як у вас було?
Ми взагалі тренуємося по різним странам. Ця дівчина з Харкова, вона ще не поверталася в Україну. А ми, та, а ми тренували, тренувалися у Львові. У нас окремі тренера, тому ми по-різному. Так.
Окей, Алла, питання то для тебе це перший дорослий чемпіонат. В чому різниця от для тебе між дорослим і юніорським чемпіонатом?
Та багато в чому є. Ну, е, по-перше, це в атмосфері. Тут вона набагато така яскравіша, тут такі емоції. Мені дуже подобається, що тут є дуже відомі люди, яких я, ну, майже вперше вже бачу так, ото з ними, і вже можу з ними змагатися.
Сподіваємось, що перший з багатьох. Саш, для тебе третій чемпіонат, в команді третій. Особисто на минулих двох не найкращі були результати. Як ти готувалась до цього чемпіонату і що очікуєш від себе?
Ну, мої готування були до андерського чемпіонату в Португалії, які були майже місяць тому. Туди більш була якась підготовка. Зараз я на нозі, тільки, звісно, страх, хвилювання, емоції б'ють вгору, але з кожним моїм стартом я розумію, що я нічим не гірша від інших спортсменів, я точно така сама. І більш якийсь такий азарт прокидається, також з ними поводатись, набратись досвіду.
Дякую. Олена. Перше, напевно, за всі чемпіонати світу, Європи і Олімпіади ти є найдосвідченішою в команді. А, чи, чи це важкіше для тебе? Чи ти от з колишніми, теперішніми все ще юніорками проводиш якісь бесіди як лідер команди? Чи щось для тебе змінилось в цьому плані?
Ну, з нею я проводжу, бо з нею кожен день ми тренуємося, змагаємося. Е, мені дуже подобається цей вид. І та, я досвідчена, <laughs> багато років вже тут їжджу. І для мене це не важко, бо я просто виходжу, показую свій час. Мені це подобається.
Крім того, була класна гонка.
Була класна атмосфера.
Класна атмосфера, гонка на очки. Інна, Інна вперше дивилась гонку на очки. Інна, твоє враження від гонки на очки чоловічої?
Круто! Взагалі розбігаються очі слідкувати, що там, де відбувається, і хто кого переганяє на коло, хто від кого відстає, як це взагалі рахувати, що пелотон. Для мене пелотон довгий час це був е, угорець, <laughs> в якого було нуль очок, е, жодного кола на випередження, жодного спринта. А, і наш, наш спортсмен, до речі, дуже класно себе проявив, дуже активним був, атакував і брав на себе ініціативу і закінчив в топ десять.
Так, так.
Це, знаєте, була така дуже класна, позитивна крапка сьогоднішнього довгого дня, де розігрували шість комплектів нагород. І хочеться дійсно сказати, що всі наші спортсмени класно себе показали, і для багатьох із них це там чи, чи не перший так такий досвід.
Дебют, дебют. Ну, то, той, той самий Микита Яковлев, який їхав, який восьмий закінчив гонку, це йому двадцять один рік, для нього це перший старт взагалі з дорослими, він два тижні тому травмувався, розповів нам про це і проїхав дійсно, дійсно класно. Що, Микита Яковлев з нами, восьме місце сьогоднішньої гонки на очки. Розкажи про свої враження від гонки.
Е, ну, це мій перший чемпіонат Європи по еліті. До цього я їздив тільки по молоді до двадцяти трьох років. Е, ну, зразу видно інший рівень гонки, інші люди, інші швидкості, більш, більш атак, більш швидкі атаки. Е, ну, взагалі непогано. Будем, будем працювати, щоб йти далі. І в наступному році, вже в лютому, чемпіонат Європи другий, е, наступний. І будемо пробувати там покращити, покращити результат.
Слухай, в мене склалось враження, що ти буквально там з першого спринта шукав, з ким би поїхати у відрив, з ким би, з ким би втекти, і кілометрів, скільки, сто тридцять кіл не вдавалось, нарешті ти там потім знайшов. Чи не занадто в тебе було агресії, тобі не здається?
<laughs> Так, це просто от моя проблема. <laughs> Я завжди знаю, що розумію, що гонка довга, що треба розкласти сили по всій гонці, по всій дистанції. А я, я як стартую, як цей постріл, то щось <laughs> зразу все забувається і якось це все автоматично відбувається. Так, ну, на перших сто кіл в мене дуже погане самопочуття було. Я пробував, атаки закривали, група доганяла. Після атаки мені було тяжко, я питався сісти в групу, але лови, ловив е, увесь час дирки. І, ну, от перші сто кіл були такі тяжкі. Після ста кіл вже і хлопці трошки, я помітив, втомилися, пом'якше вже їхали, і менш агресивніші атаки були, менше атак було. Ну, і якось от так по гонці склалося, що два кола, два кола переваги і маємо, що маємо.
Угу. А, слухай, двісті кіл, двісті кіл, двістиметровий трек. Чи якось змінюється взагалі робота на двісті кіл? А чи, в принципі, двістиметровий трек тебе не лякає?
Ні, ні, трек двісті метрів, він доволі такий скоросний, ну, із-за того, що більше віражів, менше прямої, ніж двохсотп'ятдесятиметровий. А ні, ні, це, це просто, може, в голові ментально дає своє, бо ти дивишся на табло, якби двісті кіл, а не звичних до тебе та сто шістдесят, але дистанція ж така сама.
А не сто шістдесят.
І Ну, це фізично ніяк не впливає. Тільки може то, що більше проміжуточних фінішів.
Угу. Окей, а останнє питання. А, ти задоволений своїм результатом, по-перше, і по-друге, на Медісон, який план? На Медісон тут взагалі місця дуже мало буде.
Медісон буде веселий останній день. Е, я, скоріш за все, Медісон не поїду, я поїду в п'ятий день Омніум, олімпійський вид, бо перед цим я впав в Італії на шосейній гонці, і поїде старша, більш опитніша пара, яка до того проїхала ряд змагань разом і трошки скаталися друг до друга.
Угу.
Класно, і так, це дійсно дуже крутий досвід, а ще також можливість і заявити про себе, і на фоні того, наскільки зараз а, така підвищена увага прикута до України, і також нагадати про те, що відбувається. І
Це дуже важливо, це дуже важливо. Варто також відмітити гонку на десять кілометрів. Ксенія Федотова наша стартувала тут. Ксенія буде їхати ще дві гонки тут. Сьогодні їй не все вдалося, вона фінішувала чотирнадцятою. А також дуже дякую їй та всім взагалі нашим хлопцям і дівчатам. Вони підходять, вони спілкуються.
вони дуже відкриті, дійсно, і дуже приємно.
І це круто, і це круто. Тому, Ксенія, все буде добре. Тримаємо за тебе кулаки у наступних гонках. А про своє чотирнадцяте місце кілька слів вона нам також сказала. Ще Ксенія Федотова з нами. Скреч, важка гонка. Розкажи, як, як, як проходила вона для тебе?
Гон- Гонка більше тактична. Треба вибрати гарну позицію, щоб підготуватися до основного спринту, тому що це гонка з одним фінішем. Трошки, так можна сказати, загубилася, е, втратила гарне колесо, як нас кажуть, і тому такий результат.
Здалось, що перших тридцять кіл все було за планом, ти тримала внутрішній радіус і так далі, а далі розпочалось ось щось, щось не так. Що, що саме?
Вона, вона завжди так, так, це така гонка. Спочатку всі їдуть в, в одного, типу, як кожен веде трошки зміну, а потім під кінець гонки десь, як ви сказали, за двадцять кругів до фінішу основного починаються такі моменти, коли хтось хоче, кожен дру-, іншого контролює, дивиться, хто куди поїде, чи бу-, чи будуть готуватися до основного спринту, або поїдуть у відрив.
Не хотіли, звичайно, таке питати, але ми всіх питаємо. В Україні війна, немає де тренуватись, всі тренуються в умовах, яких є. Скажіть, будь ласка, як проходила ваша підготовка до чемпіонату?
Е, як почалась війна, ми спочатку були в Турції на зборах зимніх, але потім ми поїхали до Бельгії. У нас там є команда і Бельгійська федерація, а також Міжнародний велосипедний союз допоміг нам. Ми наразі знаходимося там і, можна сказати, весь сезон провели у Бельгії, змагалися, мали дуже багато, е, шосейних змагань, але не багато трекових, тому трохи важко без треку.
Ну, до речі, двісті метрів трек, є різниця?
Е, звичайно, Тут, можна сказати, більш він такий скоросний є, і коло менше. Якщо їхати у відрив, легше догнати групу, тому різниця є.
Окей, дякую. Наскільки я розумію, у вас ще Медісон попереду, правильно?
Та, Медісон, і завтра я їду гонку вибуття.
А, ще й гонка на вибуття.
Так.
Прекрасно, тоді успіхів, зустрінемось завтра.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Тож так, підписуйтесь на наших спортсменів, підтримуйте їх в соцмережах, їм це а, дійсно дуже-дуже важливо. І оскільки зараз не настільки, а, скажімо так, підтримка стадіону, адже, звісно, що вболівають тут в основному за своїх, хоча, знову ж таки, окрім...
Ти знаєш, ну, як коли Яковлев робив коло, майже весь стадіон аплодував, це було дуже круто.
Так, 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 так. Е, є все ж таки якесь таке от відчуття дійсно більш посиленої, можливо, підтримки нашої збірної.
Ну так.
І дійсно, якщо ще говорити про трибуни, дуже класно спостерігати за тим, що всі місцеві вболівальники, я думаю, це не лише німці, адже були там і інші прапори, а що вони дійсно в темі, вони дійсно аплодують тоді, коли це має так, в цьому є потреба, і дійсно розбираються, і публіка абсолютно різноманітна, і по віку, і по, ну, якщо навіть рівняти, знову ж таки, з Кьонігсплац, де все ж таки більш така молодіжна тусовка, адже це такий молодий вид спорту відносно, то тут дійсно якби всі, всі в темі, і це, це дуже-дуже круто.
Треба. Темі. Це прикольно. Так, велотрек буде ще завтра, Старікова на п'ятсот метрів буде їхати, буде жіноча гонка на вибування, буде чоловіча гонка на п'ятнадцять кілометрів. Ми будемо вам про все розповідати. Ви обов'язково слідкуйте за всіма трансляціями, сайт Суспільне Спорт, телеканали регіональні Суспільного телебачення. Ну і обов'язково підпишіться на ютуб-канал Суспільне Спорт. Там наші колеги, які також працюють зранку до ночі, випускають мало того, що підсумкове відео дня на телебаченні відпрацьовують, також випускають щоденний блог на сайті, на ютуб-каналі, тому підпишіться на них, слідкуйте за чемпіонатом Європи мультиспортивним. Ну, а ми вам будемо намагатися розповідати. І так, так, зараз вже темніє, треба, треба їхати.
Тримати вас в курсі.
Змагання на сьогодні закінчились, завтра розпочинається дуже-дуже рано. Підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайкоси і дивіться спорт. До завтра.
Чао!